Запоріжжя – друге після Херсону велике прифронтове місто на півдні України. До лінії безпосереднього зіткнення з російською армією менше сорока кілометрів. За шість років до повномасштабного вторгнення в регіоні було побудовано мережу фортифікацій, яка мала б стримати ворога значно далі від обласного центру. Тодішні керманичі запевняли, світ таких укріплень ще не бачив у своїй історії. Реальність же, як завжди, значно суворіша за обіцянки і прогнози політиків та чиновників. Дві третини Запорізької області окуповані з перших днів російської навали на Україну. І на захопленій території найбільшу систему фортифікацій сучасності побудували якраз загарбники. На зведення трьох ешелованих ліній оборони на сотні кілометрів окупанти витратили десь півроку, і цього вистачило, аби стримати літній контрнаступ сил оборони. Ворог не припиняє вгризатись в нашу землю, готуючись до затяжного протистояння. А що за один рік і десять місяців Великої війни зробила українська влада для захисту вільної частини Запоріжжя? Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні розкажемо, чи готова Україна стримувати орків на півдні, хто і за які кошти будує фортифікації на Запоріжжі на загальну суму понад шість мільярдів гривень. І зіставимо оборонні укріплення по обидва боки від лінії фронту. Перше, що кидається в очі – неспівставність масштабності робіт. Росіяни розпочинали своє велике будівництво на Запоріжжі орієнтовно у серпні дві тисячі двадцять другого року, тобто ще до великого відступу із Херсона і правобережжя Дніпра. Уже у січні дві тисячі двадцять третього перша з трьох ешелованих ліній оборони була готова. Вона простягнулася від Василівки і на схід через Пологи і далі на Донбас. На той час на супутникових знімках вже проглядалася друга лінія – Мелітополь, Токмак, Пологи і далі на схід. Паралельно росіяни будували укріплення і на окупованих територіях Херсонської, Донецької, Луганської областей, а також на півночі Криму та на кордоні з Україною у Брянській, Білгородській і Курській областях. До всього цього аеропорт Бердянська перетворили на укріплену базу ударних гелікоптерів з підземними спорудами для особового складу.
Я был в Бердянске еще.
А где вы там жили?
Мы жили там Под землей, как кроты, условно говоря.
Летчики жили под землей?
Да, ну, потому что на поверхности, если при- прилетит ракета, то это будет очень плохо.
А прилетало?
Прилетало.
Красивые окопы. Вот. Это единственное, кто роется, как книжка пишет. В плане быта, налаженного в, на их позициях, те же самые ВОПы, РОПы, окопы, у них довольно-таки чисто, все аккуратно.
Іноді навіть недооцінюють ті е, окопи, які вони можуть вирити. Можна в повний рост ходити, і ти знаєш, що тебе не зачепить снаряд від ар- артилерії або міни. Настільки глибокі, настільки якось вирита, як землеройки, скажімо так.
За підрахунками аналітиків проекту Deep State, окупанти збудували майже тисяча дев'ятсот кілометрів своїх фортифікацій тільки на Запоріжчині. Ворожі лінії оборони можна легко роздивитися на супутникових знімках, чого не скажеш про укріплення з боку вільної території України. Нічого схожого за масштабами тут немає. Другий критерій, за яким можна порівняти зусилля противників щодо будівництва оборонних споруд – час і період. Як і окупанти, українці в Запорізькій області почали масштабно будувати фортифікації у кінці літа, але вже дві тисячі двадцять третього року. Більшість закупівель Запорізької обласної військової адміністрації та служби відновлення на ці роботи були проведені у червні та липні, а будівництво проходило і восени, і продовжується взимку. На початку листопада минулого року під час брифінгу запорізькі журналісти запитали начальника обласної військової адміністрації, наскільки вільна частина Запоріжжя захищена оборонними укріпленнями. Юрій Малашко перевів стрілки на військових.
Ну, це справа військових насправді на сьогоднішній день. Але те, що роблять військові, і ми їм допомагаємо, це максимально забезпечити на тих напрямках, тяжких і важких напрямках, зробити так, щоб військові могли робити не тільки контрнаступ, а й також і оборону.
Скільки у нас з фортифікаційних споруд у нас достатньо, щоб конкретніше? Саме для військових.
У нас є, перш, є першочергові фортифікаційні споруди, які вже будуються.
Будуються, отже, ще не збудовані. І мова, як сказав Малашко, про першочергові споруди. При цьому є в Україні регіони, з яких варто брати приклад. Мова про Харківщину, де спільними зусиллями військових, міської і обласної адміністрацій та бізнесу фортифікаційні споруди почали будувати ще з весни дві тисячі двадцять другого і не припиняють укріплювати оборону. І зараз саме їх ставить у приклад іншим військовим адміністраціям і президент Зеленський.
В Харківському регіоні. І вдячні і області, і місту, і так, як вони там об'єднались з військовими фахівцями, і з будівельними компаніями, і наш державний бюджет складали разом з бізнесом. І те, що вони там зробили, і я вважаю, що це потужно. І якщо я бачу це там і не бачу в іншій області, І ставлю конкретне питання нашим військовикам.
Останній критерій – залучені ресурси. Окупанти залучали на будівництво окопів і опорників не тільки інженерні війська, а й приватні цивільні компанії. У Рунеті майданчики з працевлаштування рясніли оголошеннями на той час на роботи з риття окопів у Криму, на Донбасі та на Запоріжжі. На південь України вагонами привозили росіян та гастарбайтерів з країн Середньої Азії. Будівельників, як і солдат, розквартировували у віджатих базах відпочинку та будинках у селах Приазов'я.
И сутки говорим спасибо.
Багато писали і про розпил грошей на зведенні так званих ліній Суровікіна. Мабуть, без цього не обійшлося, але вони збудовані, і це факт. Загальні обсяги фінансування будівництва російських ліній оборони наразі невідомі. Прем'єр-міністр Михайло Мішустін в грудні минулого року оприлюднив суму у тридцять чотири мільярди рублів, які пішли тільки на прикордонні з Україною регіони Російської Федерації. Але ця сума, скоріш за все, не повна, адже тільки Білгородська область на оборонні споруди на початок двадцять третього року витратила десять мільярдів. Скільки країна-агресор витратила на систему фортифікації на окупованій частині Запорізької області, яку британська розвідка назвала найбільшою в сучасній історії, можна тільки уявити. І роботи в них продовжуються.
Уважаемые коллеги, обращаю внимание, даже в зимнее время ни на секунду не должно прекращаться восстановление гражданской инфраструктуры, строительство и оборудование фортификаций и укрытий. Решение таких вопросов в приоритете на территориях проведения специальной военной операции в приграничных районах.
У вільній Запорізькій області на закупівлі матеріалів та послуг для будівництва фортифікацій відповідають кілька структурних підрозділів обласної адміністрації. Це управління капітального будівництва, департаменти житлово-комунального господарства та з питань цивільного захисту населення, а також ще управління транспорту та зв'язку. За власними підрахунками Центру журналістських розслідувань, у двадцять третьому році разом вони витратили на ці потреби майже дев'яносто вісім мільйонів гривень. двадцять другого бюджет області витратив на будівництво укріплень майже двадцять мільйонів гривень. Враховуючи обсяги робіт, такі суми виглядають як мізер, особливо у порівнянні з витратами агресора – сто вісімнадцять мільйонів гривень проти, приміром, десяти мільярдів у Білгородській області, а це три мільярди гривень. Погодьтеся, лишаються сумні враження. Вже за місяць уряд виділив Запорізькій області тридцять один мільйон сімсот тисяч гривень, що, цитую, дозволить завершити роботи зі зведення додаткових фортифікацій на одному з важливих напрямків. Наприкінці року запорізькі журналісти запитали голову військової адміністрації, як освоюються ці кошти.
А можна уточнити, уже реалізується якось Освоюються кошти тридцять два мільйони на фортифікаційні споруди.
тридцять один мільйон. тридцять один мільйон, так. Вони далі продовжуємо відбудувати фортифікаційні споруди. Більш того, ще скажу, є ще запит від військових, і ми будемо далі продовжувати. У двадцять четвертому році, е, скажу, що в першому кварталі ми маємо зробити певну кількість, е, не тільки ми, але і військові також роблять певну кількість, і ми вже розпочали в цьому напрямку роботу. Хоча поки ще немає навіть фінансування, але ми якраз продовжуємо.
На той час вже було остаточно зрозуміло, що контрнаступ Зе Се У зупинився, треба переходити до оборони, а ешелованих ліній оборонних укріплень на Запоріжчині фактично немає. першого грудня Запорізьку область відвідав Володимир Зеленський.
Щойно провів у Запоріжжі дві важливі наради оперативно з військовими, з генералами Тарнавським, Москальовим, Литвиновим та усіма, хто відповідає за оборону тут і саме на Запоріжжі. Друга нарада фактично загальнодержавна щодо фортифікації на всіх основних напрямках, де потрібно посилитись, прискоритись будівництвом споруд.
У своєму традиційному вечірньому зверненні президент Зеленський назвав будівництво укріплень у прифронтових та прикордонних з Росією територіях пріоритетним завданням. Тепер про тих, хто, власне, замовляє і будує фортифікаційні та інші захисні споруди. Головним замовником є не обласна адміністрація, а служба відновлення та розвитку інфраструктури у Запорізькій області. Це підрозділ, створений одноіменним державним агентством ще двадцятого року на базі іншої служби автомобільних доріг. Наразі цей орган відповідає за ремонти будинків, пошкоджених ракетними обстрілами, за відновлення зірваних мостів, розбитих шляхів, а також за будівництво укріплень. З лютого двадцять першого службу відновлення та розвитку інфраструктури на Запоріжжі очолює Олег Анатолійович Галич, який до реорганізації і керував обласним автодором. Також з лютого двадцять другого року Олег Галич значиться в державному реєстрі як підписант у службі автомобільних доріг міста Севастополь. Цю установу Держінфраструктури чомусь не ліквідувало на час окупації. У червні минулого року служба відновлення та розвитку інфраструктури Запорізької області уклала прямий контракт, тобто без проведення торгів, на п'ять мільярдів і майже чотириста тридцять мільйонів гривень. Це замовлення на інженерні та будівельні роботи з розробкою проектної документації по об'єкту номер чотирнадцять. Так розпорядник коштів вуалює від ворожих очей закупівлю послуг зі створення фортифікацій.
Підряд до тридцять першого травня двадцять четвертого року виконає товариство з обмеженою відповідальністю «Автомагістраль Південь». Більше деталей немає. На час дії воєнного стану у Прозоро можна не публікувати частину тендерних документів з міркувань безпеки. А от про підрядника інформації багато. Автомагістраль «Південь» – одна з найбільших шляхобудівельних компаній України, власників якої пов'язують з оточенням скандального мера Одеси Геннадія Труханова.
То я не являюсь гражданином Российской Федерации и не обладаю документами, э, соответствующими документами.
Товку з уставним капіталом у сорок тисяч гривень антикорупційні діячі та журналісти-розслідувачі називають одним із стовпів так званого картелю дорожників, учасників великого будівництва. І не здає позиції фаворита і нині наші гроші порахували. За два роки російського вторгнення півсотні найбільших шляхових компаній України отримали підряди від Держвідновлення та місцевих органів влади на сімдесят сім мільярдів гривень. Шматок від цього пирога, який дістався автомагістралі «Південь», чотирнадцять мільярдів вісімсот мільйонів гривень. І такі цифри дещо насторожують. Основний профіль компанії – будівництво та утримання доріг. На сьогодні вона вже має діючі мільярдні контракти і зобов'язання на капітальний та поточний ремонти шляхів, а також на зимове утримання автодоріг у тій же Запорізькій області, а ще у Дніпропетровській, Київській, Харківській та рідній Одеській. І ще на додачу отримує найбільший підряд з будівництва фортифікацій у прифронтовому регіоні. Тому виникає логічне питання, чи вистачить автомагістралі техніки та людей, щоб якісно і вчасно виконати усі підряди на об'єктах, розкиданих у шести областях країни. Звісно, людей можна найняти, що, приміром, активно робили російські компанії, коли і будували укріплення на окупованому півдні. Однак на сайтах з працевлаштування по Запорізькій області ми знайшли лише одне оголошення від «Автомагістраль Південь» про вакансію диспетчера виробничої дільниці.
Рубаємо землю. Хтось таке колись бачив? Є вакансії. Можете приходити.
А ось хто шукає робітників на Запоріжжі, так це товариство з обмеженою відповідальністю «Славдорстрой». У липні двадцять третього служба відновлення та розвитку інфраструктури без конкурсу віддала цій компанії підряд на шістсот сорок п'ять мільйонів сто шістдесят п'ять тисяч гривень на інженерні та будівельні роботи з проектом по об'єкту номер тринадцять. Наприкінці минулого року «Славдорстрой» розмістив на профільних сайтах по Запоріжжю і області вакансії головного інженера, будівельників, різноробочих, підсобних працівників, монтажників, сталевих і залізобетонних конструкцій, водіїв грейдерів і так далі. Проте деталі працевлаштування представники фірми по телефону не розкривають, обіцяють всі подробиці при особистій зустрічі.
Так, у нас є декілька об'єктів в Запоріжжі та за Вільнянськом. Це бетонні роботи.
Хотів такий момент ще уточнити. У нас тут, ну, в будівельних кругах кажуть, що це от на будівництво там військове, скажімо так, там окопів. Це так чи ні?
Візьміть з собою документи, трудову, посвідчення там монтажника.
Славдорстрой – це одна з груп будівельних компаній, які після повномасштабного вторгнення виїхали зі Слов'янського району Донецької області. Бенефіціар цього холдингу Олександр Олегович Ломакін, підприємець з Донецька, який є співзасновником більше десяти різних компаній. дві тисячі дев'ятнадцятого року пан Ломакін зі своєю, ймовірно, дружиною Анастасією був членом громадської організації «Команда З», яку у січні того року зареєстрували Михайло Альбертович Федоров та Михайло Валерійович Крячко. Федоров, як відомо, нині є віце-прем'єром і очолює Міністерство цифрової трансформації, а Крячко став народним депутатом за списком партії «Слуга народу» та головою парламентського комітету з питань тієї самої цифрової трансформації. Звісно, ви можете сказати, що це притягнутий за вуха формальний зв'язок між власником будівельної компанії, що отримує без конкурсу підряди на сотні мільйонів, та топ-чиновником Федоровим і нардепом Крячком. Але ось яке співпадіння. Славдорстрой Олександра Ломакіна отримає контракт на облаштування укріплень на Запоріжжі, а Михайло Федоров стає співголовою спеціальної робочої групи з координації всього будівництва фортифікаційних споруд в Україні. Вже наприкінці дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів ухвалив розроблену Міністерством оборони постанову. Вона розширила перелік державних органів, які можуть закуповувати товари, роботи і послуги для будівництва військових, інженерно-технічних та фортифікаційних споруд. Досі цю функцію виконували обласні військові адміністрації. Окрім них, тепер замовниками можуть виступати Міноборони, Державна спеціальна служба транспорту і Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України. Тобто будівництво оборонних споруд забезпечуватиметься не за рахунок окремої бюджетної програми, а в межах видатків державного та місцевого бюджетів та інших джерел, не заборонених законодавством. Також ця постанова дозволяє виплату авансу до сімдесяти відсотків вартості робіт. На думку урядовців, це допоможе будівельникам зводити фортифікації швидко і, зокрема, в небезпечних зонах. Крім того, встановлено єдиний підхід у проєктуванні, адже досі фортифікаційні споруди зводилися несистемно. Відтепер саме Генеральний штаб Зе Се У буде ухвалювати рішення про кількість та місця будівництва об'єктів з урахуванням пропозицій військового командування на місцях.
Нагадаю, добігає кінця другий рік повномасштабної війни.
Ми вдосконалюємо систему фінансування, щоб будівництво фортифікацій йшло швидше та ефективніше. Ті умови та механізми фінансування, які діяли раніше, не забезпечили необхідних масштабів та швидкості нарощення фортифікаційних рубежів. Тож ми це виправляємо. Розроблений нами акт – перший крок для комплексного вирішення питання. Зокрема, залучення до будівництва додаткових, не задіяних на сьогодні ресурсів.
Отже, маємо нові підходи і вже поділені мільярди гривень на будівництво фортифікацій, а разом з грошима і розподілену відповідальність за оборону Запорізького краю. Адже виконання робіт на папері може і перевірятимуть чиновники, але ж справжню якість фортифікацій тестуватимуть наші воїни у суровій реальності війни. А з того, що ми можемо бачити про події на фронті з відкритих джерел, зараз найкращі укріпрайони Сил оборони України – це ті, які наші герої відбили у орків. Ми тут не сіємо зраду, а просто намагаємося скласти об'єктивну картину з того, що є у відкритих джерелах і публічних заявах представників влади. Ті питання, які в нас залишаються, шукатимемо і знайдемо відповіді через офіційні запити та інші джерела отримання інформації. Вважаєте нашу таку роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику? Підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач» та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів, бережіть себе, вірте у Зе Се У та допомагайте нашій армії.